Слава Україні! Ворог не змінює свою терористичну тактику і б'є по цивільних об'єктах. Дісталося цього разу цієї ночі Миколаєву. Тривоги лунали по всьому півдню і не лише півдню нашої держави. 8 травня ворог воював з гуманітарною допомогою Одеського Червоного Хреста. Сьогодні вночі хотів поцупити миколаївську ковбасу. Поцупити не вдалося, тому туди зробили влучання. Ну, а така вона тактика, вірніше, така є суть російського болота, Російської Федерації. Нам робити своє, тим більше на тлі тих заяв, які лунають сьогодні, наприклад, від наших союзників Нідерландів та Великої Британії, які випустили спільну заяву про те, що будуть формувати повітряний потенціал нашої держави. Ми впевнено, хоч і важко, але йдемо до нашої перемоги. Пам'ятаємо, яку ціну ми за це платимо. Кожен з нас. Своїм болем, своїми, на жаль, рідними та близькими. Тому хочу подякувати. Не дивуйтеся, хочу подякувати вам. Я розумію, що, слава Богу, до нас не летіло, але не було, як це буває дуже часто, паніки про 100, 200, 300, а то й 700 ракет, що летять прямо в наше місто або в якийсь населений пункт. Дякую вам за витримку. Сподіваюсь, що на другому році повномасштабного вторгнення багато з вас дечому навчилися і були чемними. Одещина 4-5-0, принаймні на цю годину. Все працює, функціонує в умовах воєнного стану. Працюємо з вами і ми. Максимально, наскільки це можливо. Дякую ще раз за розуміння ситуації і за витримку. Отож, тихого і продуктивного дня. Слава нації, смерть ворогам, тримаємо стрій і обов'язково, якщо є така можливість, відпочиньте і посміхніться. Це подовжує життя і дає наснагу.